Починаємо день з мобілізації з вісімнадцяти років. І як би нам не хотілося оминати цю тему, але це тепер вже не заяви незрозумілих джерел в американській пресі. Це конкретні заяви американських посадовців. І на ці заяви реагує українська влада. Що стоїть за заявами Білого дому? Чи продовжить Трамп вимагати молодих українців на фронті? Куди планують відправляти сімнадцятирічних батьки та де межа між популізмом та реальною необхідністю? Про це все далі у традиційному випуску на пальцях. Поки підпишіться, будь ласка, на Телеграф, а ми ж починаємо. Спочатку радник президента Байдена з питань нацбезпеки Джейк Салліван, а тепер вже Ентоні Блінкен, держсекретар США, говорять про багато речей достатньо відверто, або ж начебто відверто. Блінкен не казав про мобілізацію вісімнадцятирічних, проте натякав на певні важкі рішення для української влади. Наведу його цитату повністю. Мобілізація – це дуже важливо, тому що навіть за наявності грошей, боєприпасів на передовій мають бути люди, щоб протистояти російській агресії. Україна має ухвалити непрості рішення про подальшу мобілізацію, але це необхідні рішення. Кінець цитати. Але що відбувається далі? В мережі чергова істерія заголовків про мобілізацію з вісімнадцяти років. Твіттер, а точніше вже Ікс, тому не виключення, і ось там радник президента Зеленського з питань комунікації Дмитро Литвин написав одне єдине речення: ніхто не готує жодну мобілізацію вісімнадцятирічних. Це була його відповідь на допис про чутки щодо зниження мобілізаційного віку. Мовляв, не треба було сміятися з тих, хто вивозив підлітків п'ятнадцяти-сімнадцяти років. Ось Литвин відповів та одразу опинився у всіх заголовках українських ЗМІ. Загалом Литвин, по суті, просто повторив свою попередню тезу, хоча відмінності все ж таки є. Ось так виглядав коментар Литвина тиждень тому. Зацитую. Партнери мають повний доступ до даних і можуть порівняти обіцянки з фактичними поставками. Не можна очікувати, що Україна компенсуватиме затримки в логістиці або нерішучість у підтримці за рахунок молодості наших чоловіків на передовій. Кінець цитати. Хоча нагадаю, що питання мобілізації – це в першу чергу до військових. Інша справа, що ті зазвичай мовчать. До слова, навіть ем зе ес нас коментували питання зниження мобілізаційного віку. Тоді речник ем зе ес Георгій Тихий підтвердив сам факт дискусії з партнерами, але наголосив, це не точка напруги між ними. Цікаво, що поки жоден з радників Трампа не давав коментарів щодо української мобілізації. Та й сам Трамп мінімізував заяви щодо України. Можливо, щось конкретне почуємо під час візиту до Парижу цього тижня. Зате коментував це питання Бен Годжес. Хто досі не в курсі, це авторитетний американський генерал та колишній Командувач сухопутних військ Сполучених Штатів Америки в Європі. Ось що він сказав в інтерв'ю Громадському. Давайте наведу його цитату. На мою думку, говорить Годжес, призовний вік в Україні занадто високий. У більшості країн світу можна вступити на військову службу вже у вісімнадцять або дев'ятнадцять років. Україна теж могла б використати таку можливість. З іншого боку, я розумію і поважаю рішення України оберігати молодь від війни. Це нормально, це вибір України, але вам усе одно потрібні солдати для захисту. Кінець цитати. Зверніть увагу, друзі, наскільки зважена та збалансована ця заява, водночас дипломатично ввічлива та водночас говорить про конкретні потреби Збройних сил України. А ще Годжес, хоча в радянській армії не служив, але прекрасно розуміє, що вона нагадувала в'язницю. Більше того, він акцентує, це не військові мають робити армію привабливою, а влада, ну, зокрема, Кабінет міністрів, наприклад. Поки ж давайте будемо відверті, саме військові за рахунок комунікаційників в підрозділах намагаються зробити службу в Збройних силах України привабливою та престижною. Централізована робота теж є, але я особисто не знаю, як ви, напишіть в коментарях, поки ефекту не бачу. Щодо відвертих заяв поки діючої адміністрації Білого дому, то одна з версій така: намагаються зберегти обличчя. Мовляв, ми зброю давали, а озброювати не було кого. Цікаво, що українська влада, і тут йдеться в першу чергу про президента Зеленського, таку версію відмітає. Навпаки, каже президент, є проблеми з темпами та кількістю поставок озброєнь. Проте повернемось до ключового питання, до мобілізації з вісімнадцяти років. Давайте уявимо сам факт ухвалення подібного рішення. Багато батьків одразу відправлять своїх п'ятнадцяти-сімнадцятирічних синів за кордон. Тут будемо відверті, це одразу зрозуміло. Чи повернуться ці діти після завершення війни? Це вже надскладне питання. Знову ж таки, а куди повертатися? Наприклад, уявімо це, війну заморозять. То чи багато захоче їхати в країну з небезпечним і неадекватним сусідом? Я думаю, що ви самі знаєте відповідь на це питання. І я спеціально не акцентую прописну істину, що молодь – це і запорука нашої економіки в майбутньому, та й загалом нації. Більше того, ніхто поки не оприлюднює конкретні розрахунки, а скільки людей це дозволить покликати до лав Збройних сил України. А в чому необхідність такої кількості? І що нема серед громадян старше двадцяти п'яти років достатньої кількості людей і далі по списку. На цьому ж у мене все. Дякую за те, що дивитесь. Не забувайте, будь ласка, залишати ваші думки щодо зниження мобілізаційного віку в коментарях та ставити вподобайки цьому відео.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.